Я здивований, що тут воно ще є, що стоїть. Отут от це вже в честь дня народження. День народження АТБ з 24 по 30.09. Годинник працює. Ну як годинник? Він колись працював, ціла вулиця просто зрівняна з землею, як огляд сортирів міста Києва від найдешевшого до найдорожчого. От дивіться, 15 гривень 70 копійок. Де ви такі ціни бачили? А ніде. Мимо. 945. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном кінець вересня, 25 рік. Друзі, я вибрався разом з вами в цьому відео в центр Києва, в центр міста. Друзі, я знаходжусь на Майдані Незалежності. Хочу разом з вами пройтися, прогулятися неспішно, подивитися, як сьогодні живуть люди після такої дуже неспокійної ночі. Подивитися, чи взагалі в таку прохолоду, вибачте мене, градусів 10 зараз за вікном, чи гуляють люди, чи відпочивають, та й взагалі яка сьогодні атмосфера у Києві. Прогуляємося, пройдемося, а наприкінці відео я хочу, друзі, зайти, завітати в магазин АТБ, бо сорока на хвості принесла, що зараз там святкують день народження, чи один день, чи тиждень, фік його знає, але дуже-дуже великі, друзі, знижки, майже до 50%. Хочу подивитися, є там таке, чи це все фейк. Якщо ви готові разом зі мною приєднатися, друзі, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забудьте про подписочку, пристегнули ремни, погнали. Де я знаходжусь? Значить, от дивіться, годинник працює. Ну як годинник? Він колись працював, а зараз так, він включений, але там прапор, якщо вам видно. Годинника нема, прапор є. Так, друзі, ну я починаю з... Поліціянти приїхали. Починаю з Майдану Незалежності і дивлюся, я, чесно, друзі, давненько тут не був, дуже давненько. І якщо, друзі, немає відео з цього місця, то це не означає, що я тут буваю, але не знімаю. А це означає, що я, в принципі, сюди не заходжу, не проходжу. Ну, якось, знаєте, не знаю <laughs> чому, але якось ми з вами по Контрактовій площі більш, знаєте, подорожуємо. Сьогодні треба відмітити, що сьогодні дуже неспокійна була ніч у Києві. Дісталося Борщагівці, Петропавлівській Борщагівці. Гриміло так, що просто там будинки ходуном ходили одні, а інші просто зрівняли російські окупанти з землею. Просто не залишивши взагалі нічогісінько від того, що там стояло. Ціла вулиця просто зрівняна з землею. Якщо ви не бачили фотографії, не бачили відео, то їх дуже багато і викладають і місцеві мешканці. Я просто вранці, коли прокинувся, подивився на це діло, ну знаєте, якийсь просто жах. Ось в одну мить у людини був будинок, в одну мить він просто опиняється на вулиці. До речі, друзі, я подивився на цю пузату хату і згадав, що ми з вами ще не були у пузатій хаті на одному дегустаційному турі під назвою «Український сніданок». Коли я туди приходив, то <laughs> чомусь все з'їдено до нас було. Коротше, друзі, в одному з наступних відео у нас буде ролик з пузатої хати, з саме прям з оригінальнішого українського сніданку, разом з українським сніданком. Коротше, не прогавте, не пропустіть. Оголошення. Що тут у нас за оголошення? Вчора було втрачено чорний довгий гаманець, тріофолд, всередині знаходилась невелика сума. Дуже прошу, хто знайде 2000 гривень, подяка буде. Я дивлюсь, отак от зараз я йду, дивлюсь, знаєте, і дуже якось різноманітно одягнуті люди. Тобто хтось навіть у футболочках, хтось уже в таких, знаєте, світерках, хтось в беретах, хтось куртяки тримає у руках. Але, як я вже сказав, сьогодні, ну таке, знаєте, вже похолодання, вже відчувається, що йде, ну, не зима, але осінь точно. І в найближчі декілька днів, наскільки я погоду бачив, наскільки я дивився прогноз погоди, буде, друзі, до 9 градусів, вже до 9. Сьогодні, ось зараз на годиннику десь 4 година дня, я виходив, було десь, ну, 14, там плюс-мінус. Ось так от. Але буде так, 7-9 градусів і обіцяють навіть заморозки вночі. Тому запасайтесь ковдрами, запасайтесь якимось теплим одягом. О, а тут дивіться, була колись аптека. Я пам'ятаю, тут взимку навіть стояв отут от олень. А зараз все, аптека зачинилася. Така величезна була аптека і не змогла вижити. Прикиньте, на Хрещатику. Це про що означає? Це означає про те, що тут такі ціни на оренду площин, що наче не витягують. Поступово я бачу, зараз вже звертають і так, треба дивитися, бачите, вліво і вправо, коли переходиш, бо можуть самокатчики знести. Поступово звертають тераси, літні тераси. Ось, наприклад, ось ця тераса, бачите, вже майже там нікого нема, там хоч сидять ще. Але я не уявляю, щоб зараз, наприклад, людина Замість теплого залу обрала ось прямо зараз, обрала якийсь прохолодний інтер'єр з вулиці. Так, а тут прям двіжуха, дивіться, яка двіжуха. Давайте глянемо, що тут за двіж. Париж такий. 912. 945. Нормально, нормально таке. Ударчик 945, мені здається, я на своїй пам'яті не пам'ятаю, щоб хтось такі цифри вибивав в цьому атракціоні, якщо так <laughs> можна назвати. Якщо десь багато людей, значить тут щось цікаве відбувається зазвичай. Давайте глянемо. Футболісти тут зарабатують гроші. Мимо. Значить, фішка тут яка? Як воно працює? Ви ставите якусь суму, ну, наприклад, там, умовно 50 гривень. І якщо ви збиваєте одним пострілом, одним м'ячиком оці от два бутиля, то все це діло помножується на 2. 50 поставили, 100 отримали. Друзі, ну дивіться, зараз, в принципі, десь 80% людей взагалі не хочеться рухатися, ворушитися і вставати з дивану. Туалет 15 гривень, друзі, вашій увазі. Хто хоче огляд туалету, <laughs> обов'язково напишіть це в коментарях, ми це організуємо. Друзі, прямо разом з вами тільки що придумав нову фішку, нову ідею для відео. Огляд туалетів, огляд сортирів міста Києва від найдешевшого до найдорожчого. Хто хоче, напишіть у коментарі «Хочу огляд сортира». Тут у нас зазвичай ввечері танцюристи, да, брейкдансисти, хіп-хопери працюють, танцюють. Тут іноді з'являються музики. Я не знаю, чи ще рано, чи вже пізно. Зараз на годиннику, як я вже сказав, що 16 година 15 хвилин. І, в принципі, ось тут, от на цьому місці, якраз вони і встають. Нещодавно в інтернетах натівських розразився якийсь скандал. Коротше, отут от на протязі дня вистроюються мотоциклісти, вистроюються автомобілісти і типу перекривають рух пішоходам для того, щоб зайти в метро. Зараз тут бачите, чи вже мотосезон закінчився, я не знаю, хто знає, хто у нас там в мотособратії вращається, напишіть, чи закрився вже мотосезон, чи ще ні. І, коротше, скандал оце от за того, що типу нема проходу пішоходам. Я не знаю, ну йоханий бабай, прикиньте, чоловік, котрий це написав у Фейсбуці, <laughs> Чи то він перший раз йшов, чи взагалі. Ну, так, срочно. Друзі, срочна новина, хейтери прямо зараз дивляться на плітку, на брусчатку і прямо зараз пишуть про те, що центр столиці, столиця України, чому не відремонтовані брусчатка, чому в такому поганому стані булижники. Друзі, обов'язково це напишіть, бо на хейтерах тримається весь актив. Так, тут у нас шаолінські чи монахи, чи я не знаю, хто там зараз будуть, вони тільки-тільки розстилаються і будуть медитації свої робити. Також, друзі, слухайте, я зараз іду, і в мене, знаєте, такий формат анонсу. Я розповідаю якраз про те, що у нас буде невдовзі. Дивіться, дивимося на КМДА. І відкриваю вам таємницю, що в одному з наступних відео вже буде мой поход в столовку цього заведення, в столовку КМДА. Ви прикиньте, хочете дізнатися, скільки коштує для депутатів обід, вечеря, перше, друге, салат і компот. Якщо хочете, обов'язково приєднуйтесь, обов'язково підпишіться, бо <laughs> можу сказати, що вас це вразить. Чи великою ціною, чи маленькою, не скажу, але те, що вас вразить, те, що ви побачите з цього закладу КМДА, з столовки цього закладу, це однозначно. Хочу подякувати абсолютно всім і кожному, хто не проходить, так би мовити, мимо, а робить якийсь вітер на каналі. Вітер можна, нагадаю, зробити чотирма, навіть п'ятьма. <laughs> Я вже перейшов на французький. П'ятьма, білий налів, вашій увазі, десь години через 4 тут почнеться двіж. Двіж Париж. Так ось. Можна зробити п'ятьма способами. І моя велика подяка кожному, хто обирає свій спосіб. Це вподобайка, раз. Це якийсь коментар, котрий допомагає розвивати канал, бо кожен комент це, ну, якщо не вдаватися в деталі, да, то будь-який комент, він допомагає алгоритмам YouTube зрозуміти, що це відео цікаве, що його треба показувати додатковим людям. Це комент. Це комент, якщо він ще розвернутий, якщо великий, це взагалі класно. Ще підписочка, звичайна підписочка, найзвичайніше. Це, скоріш за все, більше не для тих, хто хоче спостерігати з новими відео і не хоче пропускати найцікавіше. І, друзі, ух ти, дивіться, на тому боці, яка у нас фотосесія відбувається. Ось разом з фотографом перед ЦУМом.
Хлопчина зараз нам затулив весь вигляд. Хлопчина і поліціянти. Коротше, друзі, і ще один варіант – це ваш донат, ваш непосильний фінансовий внесок, котрий я оцінюю. Будьте впевнені, що кожен донат я оцінюю. Маленьких, нагадую, маленьких донатів не буває. 5 гривень, 10 гривень, 20, 30, 50. Подяка кожному, хто донатить, подяка кожному, хто додає стимулу для нових зйомок. Так, йдемо далі і проходимо ще один, друзі, білий. Ну, якось сумно, знаєте, ось кінець вересня, людей нема, тому що прохолодно. Людей нема, люди сидять, от скукожившись на лавках, і я не знаю, хтось трапезничає, хтось <laughs> щось просто відпочиває, передишечка, але більшість, я так розумію, вже розбрелися по торгівельним центрам, де трохи тепліше. Ось саме дівчата йдуть, теж щось знімають, якісь тіктоки. До речі, TikTok зараз викуповує Америка, Трамп в лице Америки. І, друзі, зрада відміняється, тому що раніше і депутати, і хто там тільки не був, казали, що TikTok – то зло. Це Китай, котрий відслідковує, треба заборонити TikTok. Все, друзі, TikTok викуповує Америка, TikTok трамповський, і зараз TikTok, <laughs> мені здається, буде з TikTok все окей. Ось тут, от, бачите, можна так і посидіти, і помедитувати. Так, ми поступово підходимо до Бессарабської площі. Наскільки я розумію, зараз, дивіться, якими стройними рядами стоять самокати. Самокати, самокати, прямо стройними рядами, друзі. Зовсім скоро вони іще... Ух ти, а тут дивіться, яка тут двіжуха, нічого собі соорудили. Реально, я давненько не був тут. Дивіться, терасу, яку соорудили. Це у нас грузинська кухня Чача. Да? І це тераса якраз, мабуть, їхня. Тераса є, але столиків і нічого іншого нема. Ну, хоч, знаєте, хоч респект їм хоча б за те, що вони зробили її не вплотную к склу, не вплотную к входу, як це більшість ресторанів робить, отак от раз, буковкою П, а хоча б для людей зробили проходик, <laughs> тому що по-іншому це було б жестяк. Так, що ми? Вриваємося, друзі, в АТБ. В АТБ, я так розумію, воно десь тут під землею. Зараз будемо шукати. Друзі, я знайшов АТБшку за вашою спиною бульвар Тараса Шевченка. Тут у нас, бачите, пішохідна зона. А сюди якраз ми, друзі, йдемо у то місце, котре ми з вами якраз запримітили. Колись Метроград <laughs> можна було... Та колись, чому колись? І зараз ось АТБ працює цілодобово. Колись він вважався, прямо, знаєте, містом у місті. І до сих пір люди, котрі сюди вперше спускаються, вони не розуміють, коли взагалі можна з нього Потрапити і вийти. Так, а де ж тут у нас АТБ? Дивіться, теж 100 років тут не був у Метрограді. Пустота, друзі, взагалі. Знизу, вон, я бачу, комп'ютерний клуб працює. Тут бургерна якась. Шукаємо АТБ. Знайти було нескладно, хоча я б на місці Метрограду, мабуть, якісь вказівники повісив, щоб люди розуміли, де тут що у нас. <laughs> Дивіться, 23:56 до 23:56 працює АТБшка. Ну, ось я знайшов, дивіться, день народження до 50% понад 1900 товарів. Але кожен товар обмежений в кількості, знаєте, як Чорна п'ятниця, коли кажуть, наприклад, да, там Комфі або інші магазини, що так, у нас, наприклад, да, там телевізори в 50% знижці, але по факту це на всю країну, їх 3 штуки. Ну, не знаю, подивимося, чи є воно так, чи ні. Але оце, наприклад, це вже не в честь дня народження, це вже по знижковій картці. З того, що я бачив, в принципі, це цікавило людей масло, котре розгрібали. І ось якраз ми за маслом і подивимося, дійдемо. Чи є тут взагалі якісь помітки, що це на честь дня народження осінні знижки. Осінні знижки на торчин, значить, мінус 50%. Було 3,46, стало 34. Було 24, стало 8, 19. О, отут от це вже в честь дня народження. День народження АТБ з 24 по 30.09. Тут у нас теж було 42, стало 33,90. Фу, мені щось так жарко тут. Не знаю, тут під землею, чи кондиціонери тут не працюють, чи я так тепленько одягся. Друзі, мені здається, знаєте, як найкраще робити? Заходите на сайт АТБ, і тут от є розділ якраз те, що є зі знижкою в честь дня народження. І ось тут лістаєте, щоб розуміти конкретно, що вас цікавить. Тут порошки, морозиво, тому що так, наприклад, шукати, де морозиво саме по знижках в честь дня народження, ну, мені здається, буде довго. 39,89 огірок. Слухайте, я був вчора, де я був? В метро я був. Там було дешевше навіть. Перець гострий 389 гривень, 15%. Грунтові у нас 24,89. Виглядають вони не ахті, але зато 24 кудись на соус можна. Томати тепличні 57. З того боку, до речі, я не дотягнусь, але там 157 у нас, да, 157. Масліце у нас ось. І того масла, котрі були саме по знижках, бачите, я його не бачу. Воно з тіктоків я бачив, що воно коштувало 54 гривні в честь дня народження. Дешевше масло, котре я тут бачу, 74 гривні масло «Фаворит» солодковершкове, 74 гривні за 82%. Село Київка, Житомирська область. Ось це, наприклад, дуже теж цікава, друзі, пропозиція. У нас яготинське для дітей 50% в честь дня народження. 56, на 50% 56 гривень. Реально кажу, як є, що воно коштує, оце молочко 71 гривня, це реально, це не фейк, це не якийсь маркетинговий хід, 56 гривень. Я здивований, що тут воно ще є, що стоїть. Ось ще день народження кокос, рисова кокосова 84, хто, друзі, полюбляє, хто п'є. В честь дня народження, ось знизу мінус 50% кефір. Слива у нас, друзі, 39,95. Так, кавун 54 і кавун у нас 13. До речі, найдешевший кавун, котрий я бачив, це був, здається, у Варусі десь тиждень тому 9 гривень. Зараз вони десь 14, 15, 16. Тут, бачите, 13,95, якщо округлить, то буде у нас 14 гривень. Так, груші, кажу, яблука 33, ну 33 це норм. Томат коктейльний, <laughs> от дивіться, 15 гривень, 70 копійок, де ви такі ціни бачили? А ніде, тому що, друзі, тому що це за 100 грам, 100 грамулік, тобто 157 гривень виходить оцей томат. Так, перець у нас 115, тут у нас перець завалився 380. А, це за кілограм. Слухайте, не дуже зручно. Ось тут дивишся тут за кілограм і не розумієш, да? Ну він же не може коштувати 389 гривень, правильно? А там у нас вже йде за 100 грам 115 гривень. За кілограм 38, мені здається, норм. Капуста перший гатунок 10,80, цибуля 8,89, а картопля у нас, друзі, давайте, де у нас картопля 20? А, це гарбуз, а картопля? Картопля 13 гривень, я бачу, 13,95. Найдешевша картопля. Морква 9,89. Я знайшов у нас ще з дня народження булгур був 36, став 28, мінус 20% знижка. І ще у нас крупа, кускус було 57, 45 стала. Крупа мана 32, 37. Ну, вибачте мене, хтось скаже, що 4 гривні, 5 гривень, о чому річ? Друзі, без 5 гривень, вибачте, на маршрутці мене ніхто не повезе. Це я вам зуб даю. Друзі, ось я виходив, і цікаво порівняти цінники на зарплатню. Продавець-консультант у нас 23К, охоронник 25, нічого собі, нормально. Молодший приймальник 25 300, помічник продавця 18 400. Друзі, ну що, я вийшов з АТБ. Ви будете сміятися, але я трохи заблукав, поки знайшов вихід саме на Хрещатик. Там виходив, чорт ногу зломить. Що вам сказати? Ну, сказати, що якийсь грандіозний розпродаж по суперзнижках я не можу. Так, є якісь точечні такі, знаєте, точкові пропозиції в честь дня народження. Хто живе поруч з АТБ, чи ви вчора були, чи були там грандіозні знижки на якесь масло по 50% вартості, чи все ж таки це більше, знаєте, такий замануха маркетингова.
Як вам атмосфера сьогоднішнього Києва в центрі Києва, та й взагалі, як вам сьогоднішнє відео. Якщо ви хочете подякувати, ви можете зробити це чотирма способами, як зазвичай, просто швиденько перечислю: вподобайка, палець вверх, коментар або підписочка. Якщо ну зовсім низький уклін від мене хочете отримати, додатково є реквізити на Монобанки, Приватбанки, Paypal під цим відео, хто хоче або може. Друзі, до нових зустрічей, всім пока.